Е, Їду на поле, думаю сьогодні пробувати сіяти. Там зерно протруєне, оброблене. Їде. Там їде сусід на тракторі. Е, значить, будемо зараз пробувати. Земля дуже сира, але варіантів нема, нема що чекати. Трохи і так вже дуже пізно. Е, Надіюсь, що буде нормально. Я пробував на городі кусочок, там було сиріше. Е, В принципі, трохи налипає на анкера, але не, не так, щоб не можна було сіяти. Я надіюсь, що е, тут буде краще, тому що земля е, значно, ну, порівняно з, з городом, значно краща. Стоять соняшники сусідські, дуже багато повисипалося вже. Так, я під'їжджаю. Зараз будемо пробувати завантажуватися, будемо пробувати сіяти. Так, сіємо пшеницю. Така у нас ріля, а це вже посіяно. Сусід допомагає. Треба періодично подивлятися, тому що буває, що закине грудку в лійку, в сушник. От. Та й так земля дуже сира, грудки буває, що запирає. В принципі, я чекав гіршого, але як на мене, то це дуже непоганий варіант, що зараз. <coughs> Де не дає е, пшениця зверху, е, я думаю, що не критично. Е, я даю висів двісті п'ятдесят, думаю, що воно це компенсує.
Ходжу третьою передачею на невеличких обертах, це десь в районі тисячі, десь трошки більше, менше, це таке. Е, Швидше йти можна, але е, дуже скаче на грудках. Це, то я так вибрав щось таке, золоту серединку.